Кістка, я там змотала. Все? Джевеліна зо мною не дружить. Ти куди? А я за тобою. Хопила в мене іграшку. Віддай. Джевеліна. То не кістка. Ото на свою голову зробила. Дивіться, як вона тікає від мене. Все, стоп! Стоп! Віддала мені. Джевеліна, то не кістка. Правильно. Ти, ага, стоп сказала. Бачите? Сказала стоп, а, на піська. <laughs> Туалет засів. Бачите, я зробила таку ігрушку. Опа! Ми маємо свіжачок. Ми маємо свіжачок, ні? Хочу в туалет. Давай, давай, давай. Тута, тута. А, на туалет, напевно. Шукай, шукай, шукай. <laughs> Що це за... Моя дівчинка. Стоп, стоп. Стоп. Моє. Стоп, моє, моє. Стоп. Стоп, кажу. Стоп. Стоп. Все вже. Доста, бо то вже намоталося. Все вже розмотується, нема що гратися тобі. Зав'їжу, потім дам. Все, ні, ні. <laughs> Ні. Ні. Ні, Джевеліна, ні. То ні. Все, ні, цим. Цим не гратися. Потом. Потом. Пішли. Потом. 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 Бачите, я ігрушку сховала. Але хвоста ні. Пішли, пішли. На, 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 хвоста. Не нервуйся. Пішли. Пішли, мої, пішли. Все, все, пішли, пішли. Пішли. На, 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 кажу, на. <laughs> Отако, друзі, вона як нервова. Це мені все розв'язала моя ігрушка.
Дивіться, що маю. Джевеліна. Джевеліна. Джевеліна, на. На, на, диви, диви, диви. Бачите? Це. Це. А я пішла. Приїхала. Все, папа. Джевеліна. Ох, доривай. Інтересно, що вона вже відтю принесе. Я там намотала шнура такого і шкіра. А ну дивіться, що вона творить. У нас тут ще рибка жиє. Жиє. Рибка маленька. Трошки. <laughs> Джевеліні дала заняття. На, на! Да я ну, дякую, ми робимо експерименти з нашою собачкою. Дали їй таку ігрушку саморобну зі шкіри та з мотуза, а вона дивіться, що робить. <laughs> Але стоп! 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 Стоп, кажу. Стоп! Я розумію, що ти не хочеш. Не дає. Стоп! Пішли зі мною, пішли. Пішли, пішли, лишай то. Вже зразу до хвоста, бо вона нервова. Пішли, ні туди, туди, пішли туди, пішли туди, туди пішли, пішли до мене пішли. Зараз сюди. Не! Пішли до мене. Хотіла, аби вона не гризла цього хвоста. Хвоста аби не гризла, аби не гризла хвоста, аби не гризла хвоста. А вона гризе хвоста. Не можна. Ні. Ні, ні, ні. Ні, Джевелінка, ні. Пішли. Пішли. Бачите, ми тут ідемо так. За хвостом гризе, вона хоче хвоста. У нас адреналін піднявся. Де риба? А ну де риба? Водичка. Водичка є, так. Є водичка у нас. Є водичка. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Чемно, ні, до хвостом. Отака у нас хвороба. Але, каже, ми жити теж мусимо.
Може, якось ми вилікуємося, ні? Все, іди водички пий, іди водички пий. Вода, вода. Давай, я тобі включу. Тут, каже, лаби пала. Що це таке все перекручувалося отак? Каже, коли бігаємо, ми дуже хочемо води. Аж сюди ігрушку. Стоп. Все? Лишила. Дивіться, що вона робить. На, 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 на. Отак, отак. Ні, ні. Все, стоп. Завершуємо, бо я йду брати ту.